Отримала дуже класну дитячу дерев'яну гру «Щаслива ферма». Це ось така машинка. Зверху розположена овочева грядка з шістьма різними овочами. Можна вивчати кольори, овочі, також тут грибочок є. Також тут є дві фігурки, кролик та жабенятко, вони з магнітом. За допомогою них можна діставати хробачків, які тут заховалися. Їх тут шість штучок. Також тут є десять фігурок різних тваринок, мешканців ферми і сортер спеціально для них. Потрібно відповідну фігурку до відповідного отвору. І тут на кожній грані є такий сортер. Дуже класна іграшка, повністю виготовлена із дерева.